Привіт, друже. А ти знав, що неможливо прочитати декілька разів книгу анатомію і після цього робити складні операції на мізках, на серці і ще на інших складних місцях? Для цього потрібно навчатися десятиліттями і йти до тієї людини, яка вже має результат і плід у цій сфері, яка вже робить ці операції надскладні, і в неї це виходить. І ви знаєте, дуже часто люди кажуть, що в духовній сфері не так. Достатньо прочитати один чи декілька разів Біблію і все, пастор не потрібен, церква не потрібна, я знаю, як потрібно. Але ви знаєте, люди кажуть, що вони читають Біблію, але не зрозуміло, як вони читають Біблію, тому що в Біблії написано, що без священника, без апостола, без церкви врятуватися неможливо. І ви знаєте, в духовній сфері також потрібна та людина, яка буде мене навчати духовних принципів, духовних стандартів, як пізнати Бога, а найголовніше, як виконати Його волю, тому що воля Божа полягає на життя кожної людини, це бути учнем Ісуса Христа, перестати грішити і жити свято, і інших людей закликати до святості. Тому самому прочитати Біблію можна, але зрозуміти і тим більше виконати її нереально. Для цього Бог і прийшов на землю, щоб навчити першу апостольську церкву, як потрібно вивчати і виконувати Слово Боже в своєму житті. Запрошую тебе до телеграм-каналу, де ми кожного дня вивчаємо Слово Боже.